Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, вісімнадцята двадцять сім. У нас щойно в Києві вімкнули світло, і тому я маю змогу розіграти призи, які я вам обіцяла. Я дуже щиро вдячна вам за вашу підписку, за ваш перегляд, за коментарі. Зараз вас уже не дві тисячі, а ось дві тисячі тринадцять. Тому збільшується моя аудиторія. І я, чесно кажучи, дуже вражена, що мені написали так багато приємних слів. Я люблю розіграші за те, що я якраз бачу тих людей, які дійсно постійно, постійні глядачі, які переглядають і ось багато в цей час якраз коментують. Тобто я саме знаю тих, хто переглядає мої відео. І, чесно, я вам дуже-дуже щиро вдячна за такі приємні слова. І ось у мене, як завжди, показував YouTube, що у мене сто відсотків переглядів це аудиторія жінки, але ось сьогодні я подивилася, що в коментарях у мене з'явилось декілька чоловіків, яким також вдячна, і сьогодні таки YouTube показав, що там нуль вісім відсотка у мене, мене дивляться і чоловіки. Я дуже хочу, щоб ви таки дійсно виграли, кожен із вас. І єдине, що от я не впевнена, я тут продивилась декілька чоловік, що такі у вас канали закриті. Буде дуже шкода, якщо ви таки дивитесь мене, але не відкритий канал і я не побачу вашу підписку. Тому е, я не переглядала, коментарів багато. От я дивлюся, що триста сімнадцять переглядів є і багато дуже лайків, сто двадцять коментарів, ну, можливо, там вони рахують і мої коментарі, що я відповідала. Тому дуже шкода буде, якщо хтось із вас не відкрив канал, але правило таке, якщо не буде, у вас на каналі буде порожній канал, що там на цьому каналі нічого немає, то мені прийдеться перегравати саме, ну, цей приз. І ось я можу вам показати, але мені здається, що не буде нічого видно, тому що забирає світло саме монітор. Я сподіваюся, що він у вас не рябенький. Ось наші призи, перший і другий, і також ще буде до кожного приза будуть шоколадки, вони різні, кому яка сподобається. Одна із горішками цими ліщина, а друга із саме із фун-, з арахісом, здається. Ну, які ще будуть солодкі призи. І так, я думаю, що ви вже всі зачекалися <laughs> цього розіграшу. Я сама завжди дуже хвилююсь, коли проводжу цей розіграш. І ось будемо грати з таким ось рандомайзером. Я його часто використовую для визначення переможців конкурсів на YouTube саме за коментарем. Так, зараз ми ось тут скопіюємо, скопіюємо Оцю наше посилання і ставимо його сюди. Так, ось воно є. І е, я щиро хочу, щоб ви виграли. Перший, ось перший так і буде по рахунку. Перший приз ось ця іспанка. А так, дуже вдячна я своєму, своїй підписниці, яка мені сказала, що саме цих іспанок малює е, художник, американський художник Лі Болг. Богл, Богл, правильно, Богл. Він сучасний художник, і він малює в основному, я проглянула про нього інформацію, малює він людей більшість, і переважна більшість серед його саме картин це саме ем, ін, ін, інді, індіанці, так? Тобто корінні жителі Америки, і він їх малює. Я проглянула, що цих, саме ці картини досить таки багато його цих е, такі е, саме його сюжети, вони використовують багато виробників. І той же Dimensions, і от Доме, і багато, і той же Лукас, і всі. Тобто його картини дуже популярні саме для вишивки. І там от на цих картинах, як і ці дівчата, вони там всі такі дуже спокійні. От, люди такі в якомусь такому ракурсі, вони намальовані, коли вони, ну от, так якось вони в такому російською мовою безмятежні, не знаю, як українською сказати це слово, тобто вони такі саме в такому стані, в такому спокійному, вони щось там роздумають про, там, ну, про щось своє, тобто вони нікуди там не спішать, в такому якомусь, ну, такі дуже позитивні в нього герої намальовані, дітки, я так бачу, намальовані, тому я думаю, що такий, мабуть, позитивний цей художник, який малює людей. І ось тоді так, багато розмовляю, перший приз, і давайте стартуємо, хто у нас перший переможець. Так, Любов Єрмак, беру участь, хай щастить по життю. Ну, перевіримо, чи підписана ця людина на мій канал. Дивимося канали. Так, і шукаємо. Так, є я, тому я вас вітаю, Любов Єрмак. Я вас прошу, напишіть мені, будь ласка, або в Facebook в месенджер, або в Інстаграм Директ, як з вами зв'язатись і куди вам надіслати приз. Я вас щиро вітаю. Так, і тепер переходимо до другого. Всі, в кого ще у вас всіх є шанс виграти другий приз. Це ось така у нас буде жінка з білою трояндою у хустині. І знаємо зараз, хто у нас щасливчик. Так, ну, вперед.
Юлія, вітаю вас, бажаю якомога більше підписників, з радістю візьму участь. Ну, дивимося, Юлія, чи на ваш канал, канали. І шкода. Шкода Юлії, не знаю, як ви мене дивитеся і коли, але ось цей канал не містить інших каналів. І, на жаль, ви не є переможцем. Будьте уважні, коли пишете, я дуже просила переглянути, тому ми повертаємось знову до цього. Знову ж таки, у нас на кону ось так, цей же другий набір і шоколадка. Ну, переграємо. Так. Оксана Воць, вітаю, бажаю збільшення підписників, беру участь. Ну, Оксану, може, ви не підведете. Так, дивимось канали. Канали, але канали є. Так, шукаємо себе. Ось я є. Тому також, Оксано, я вас вітаю із перемогою. І також, зверніть, будь ласка, напишіть мені саме не тут, під, а саме в меседжер або в Директ, щоб, ну, тут не бажано світити свої координати. Тобто наші переможці Любов Єрмак і Оксана Воць. А всім іншим я також бажаю, щоб хто блогер, щоб у вас було багато користувачів, підписок. Обов'язково розіграємо ще призи на, мабуть, до дня народження каналу, який буде в квітні, тому не сумуйте, буде ще багато призів. Я вам всім дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Бажаю вам обов'язково мирного неба, світла в ваших оселях, здоров'я і всього найкращого, що ви собі бажаєте, здійснення мрій і, звичайно, перемоги нашій Україні. А наразі я з вами прощаюсь, всього вам найкращого.